Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати шосту тему. І зараз поговоримо про види цін і методи їх розрахунку. За ринкових умов підприємство постійно змінює свою цінову політику, залежно від багатьох чинників. Це зумовлює множинність підходів до ціноутворення з переважною орієнтацією на собівартість, споживчу цінність товару та конкуренцію. На слайді наведено, як змінюється ціна при переході від виробника до роздрібної торгівлі. На першому рівні ціна формується під впливом собівартості, тобто собівартість плюс прибуток і дорівнює ціна виробника. Далі до ціни виробника додається торгівельна надбавка і формується ціна оптовика. На наступному рівні до ціни оптовика надається торгівельна надбавка роздрібного торговця і виходить ціна роздрібної торгівлі. Поступово на кожному рівні ціна все збільшується і збільшується, тому що кожен прагне отримати хоч невеличкий, але прибуток від своєї діяльності. Виробничі витрати, споживчий попит і конкурентна товарна пропозиція є основою алгоритму встановлення ціни. Проте необхідно пам'ятати про думки споживачів щодо унікальності властивостей товару, послуги чи ідеї, про існуючі ціни конкурентів і товарів-замінників у цій сфері, ну і відповідно про витрати, які притаманні компанії. На основі цього формується оптимальна ціна. Якщо ціна зависока, то відповідно у компанії відсутній достатній попит. Якщо ж ціна занизька, то підприємство може не отримати прибутку. У межах курсу маркетингу ми не досліджуємо детально методи ціноутворення, тому розглянемо лише основні 7 методів. Перший – це нарахування певної націнки на собівартість продукту, товару, послуги чи ідеї. Це вважається найпростіший метод розрахунку ціни – середні витрати плюс прибуток. Цікаво, що більшість компаній, особливо великих, використовують у ціноутворенні саме такий підхід.
Другий метод – це метод ціноутворення з огляду на точку беззбитковості. І ціну визначають, враховуючи бажаний для підприємства дохід або бажане забезпечення цільового прибутку. Третій метод – встановлення ціни на основі відчуття споживчої цінності товару, послуги чи ідеї. По суті, це процес ціноутворення на основі сприйняття та оцінювання продукту покупцем. Споживачі оцінюють цінність продукту, його ціну, вигоди для себе, витрати і тільки тоді купують. Наступний метод – це встановлення ціни за аналогією. Тобто підприємство орієнтується насамперед на конкурентів, підглядає за ними. Наступний метод розрахунку ціни з огляду на життєвий цикл товару. Він враховує, що час найбільш сприятливого продажу товару на ринку обмежений. Це зумовлюється впливом науково-технічного прогресу через скорочення життєвого циклу товарів, послуг чи ідей. Найчастіше цей метод застосовується до складних товарів виробничо-технічного призначення, де кожній фазі життєвого циклу відповідають певний рівень ціни. Також цей метод використовує компанія Apple. Так, випускаючи гаджет, вони встановлюють найвищі ціни, як на новинку. Далі поступово за життєвим циклом товару ціна потрошечки зменшується. Найнижча ціна – це вже в період занепаду. Наступний метод – це метод розрахунку ціни за географічною ознакою. Для різних територій або країн можуть встановлюватися різні ціни, залежно від, наприклад, класифікації Incoterms. І останній, сьомий варіант – це економетричні методи. Економетричні методи ціноутворення орієнтуються на ціни та параметри базисних виробів певного параметричного ряду або взаємозамінних виробів. Найчастіше до таких методів належать метод питомих показників, бальний метод, агрегатний метод або метод регресійного аналізу. Сьогодні надзвичайно актуальною методикою є формування магічного трикутника Тукера для ціноутворення. Гіпотеза магічного трикутника є такою. Ціна знаходиться під впливом трьох факторів: ціни пропозиції, тобто продавця, ціни попиту, тобто покупця, і ціни конкурентів. Відповідно, оптимальна ціна буде знаходитись всередині цих трьох цін. Маркетингове ціноутворення впливає на стратегію та тактику компанії. Відповідно, фахівці розрізняють два види – маркетингова стратегія ціноутворення і маркетингова тактика ціноутворення. Маркетингова стратегія ціноутворення – це довгостроковий алгоритм формування стартової ціни та її зміни залежно від прогнозованої дії маркетингових чинників. Водночас маркетингова тактика ціноутворення – це сукупність заходів разового чи короткострокового характеру, які доповнюють стратегічні наміри з метою більш гнучкої адаптації до непрогнозованих змін маркетингового середовища. По суті, тактичні заходи спрямовані на усунення деформацій, які виникають внаслідок непередбачених змін кон'юнктури ринку чи помилок менеджерів. Також хочу нагадати, що ціна – це єдина з 4 P, яка приносить прибуток компанії. Відповідно, провели такі цікаві дослідження. При збільшенні ціни на 1% прибуток компанії збільшується на 11,1%. При збільшенні обсягів продажів на 1% прибуток збільшується на 7,8%. При зниженні змінних витрат на 1% прибуток підвищується на 3,3%. І при зниженні постійних витрат на 1% прибутки компанії підвищуються на 2,3%. Відповідно, дуже спокусливим завжди є просто підвищити ціну. Лише ж 1% дає вже 11,1% прибутку. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі питання. Перше. Які методи ціноутворення ви знаєте? Друге. Навіщо потрібні інші маркетингові методи ціноутворення, якщо існує метод нарахування певної націнки на собівартість продукту? І третє. Яка базова гіпотеза магічного трикутника Тукера? Що він демонструє маркетологам?
Дякую за увагу і до зустрічі!